Той, хто думав, що я вмію поливати говном тільки квадроцикли Segway, жорстоко помиляється. Компанія CFMoto страшенно дратує мене тим, що в одному й тому ж році роблять купу різних модифікацій, які абсолютно несумісні між собою, наприклад, гальмами. Уявіть собі, 24-й модельний рік. Якась там 450-ка CFMoto, вони наробили версій з двома гальмівними супортами, з одним гальмівним супортом ззаду. І потім ця версія з одним гальмівним супортом ззаду, там буває супорт одного старого зразка і нового зразка. В результаті для того, щоб підібрати одній людині колодки на задній супорт, це все перетворюється в квест, просто в квест-кімнату. А скільки у вас супортів? Два чи один? Або яка у вас модифікація? А людина хрен його, я каже, знаю. І тоді, а пришліть, будь ласка, фото своїх колодок, а які у вас? І тому, коли наші консультанти задають вам питання на кшталт, яка у вас група крові, а скільки було жінок, а скільки є коханок, не дивуйтеся. Це все для того, щоб правильно підібрати вам запчастини.